Добрий день, шановні. Розпочинаємо засідання постійної комісії Новгород-Сіверської міської ради з питань регламентної депутатської діяльності, законності та правопорядку п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання від двадцять шостого березня. Кворум у нас є, чотири людини є, достатньо. На розгляд виносяться чотири питання. Перше питання про види економічної діяльності ка пе «Добробут» Новгород-Сіверської міської ради. Доповідає Денисенко Олександр Геннадійович. Будь ласка, директор ка пе «Добробут».
Доброго дня. Е, Просимо додати нам е, види економічної діяльності, оскільки ми розширюємо свою діяльність по місту е, і збільшуємо обсяги робіт. Там всі види діяльності вказані, всі в основному будівельної сфери.
Так. Це переважно будете квартири ремонтувати, які надаються лікарям, чи які?
Ну, дивіться, у нас не квартири, ми е, плануємо роботи, по лікарням буде ж проводитися роботи, там е, освітянські заклади, так, так що.
Угу. Зрозуміло. Питання є?
Нема.
Голосуємо. Ем, на, так, проект рішення винести на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Хто за? Ой, поіменно, вибачте. <laughs> Що ж поіменно? Так, Бурика за. Угу. Дятел Наталія. Ісаченко.
За.
Коваль... О, Ковалєва немає. Круглик, Могиль... Могильний Олександр. За. Чотири за. Рішення прийнято. Винести це питання на розгляд сесії. Дякую. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів Новгород-Сіверської міської ради. Доповідає Юрченко Ольга Федорівна, начальник відділу управління персоналу міської ради.
Проект рішення розро- ем, розроблений відповідно до статті двадцять п'ять пункт, пункту п'ятого частини першої статті двадцять шість та частини першої статті п'ятдесят чотири та статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування. Проектом рішення вносяться зміни до структури та загальної чисельності апарату та виконавчих органів Новгород-Сіверської міської ради, а саме виводиться одна штатна посада водія автотранспортних засобів міської ради. І відповідно загальна кількість, е, загальна кількість штатних одиниць сто шістдесят дві, двадцять п'ять залишаються.
Тобто взагалі її виводять?
Да, да, взагалі відводиться вона.
Угу. Так, зрозуміло, питання є?
Це є, водій якої машини, вибачаюсь?
Це водій автотранспортного засобу, яка машина забрана була, вона її, ну,
Яка була?
А, тобто якась машина.
із машина була забрана, передана на З С У, і водій буде
Передана.
Тобто машина.
на, на іншу посаду переведений поки.
Зрозуміло.
А хто водій?
Тобто.
І це із Біліна, Копиця.
Мгм.
Мгм. Так, ще питання є?
Нема.
Немає. Добре.
Нових буде.
Е, голосуємо проект рішення винести на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Так, Бурико за. Дятел Наталія. Пісаченко Олександр.
За.
Могильний Олександр.
За.
За. Чотири за. Питання виноситься на сесію. Дякую. Третім питанням порядку денного про затвердження структури та загальної чисельності благоустрою Новгород-Сіверської міської ради доповідає пані Ольга Єрченко.
Проект рішення підготовлений відповідно до статей двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування. А проектом рішення пропонується затвердити структуру та загальну чисельність благоустрою Новгород-Сіверської міської ради. А саме, у, в структуру вносяться зміни, виводиться нуль п'ять штатної посади тракториста, а вводиться полтори штатних од-, посади робітника благоустрою. І загальна чисельність була тридцять одна і п'ять, е, е, <clears throat> штатних одиниць, буде тридцять два і п'ять штатних одиниць. Е, Крім того, проектом рішення визнається таким, що втратило чинність рішення сорок другої позачергової сесії восьмого скликання від вісімнадцятого липня двадцять четвертого року номер дванадцять тисяч двісті шістдесят шість про затвердження структури та загальної чисельності благоустрою Новгород-Сіверської міської ради. Тобто у Смячі трактор зламався, його був тракторист, і трактор зда-, буде зданий на металолом, ну, списаний, буде списаний, так, е, значить, посада тракториста буде виведена і вводиться дві посади робітника з благоустрою.
Металобрухт. Угу. Угу. Питання є?
Нема.
Скажіть, будь ласка, а оцей інспектор, він зайнята посада чи ні?
Ні, ніхто не, ніхто не, ні.
Так і не зайнята. І ніхто не йде на інспектора.
Бажаючих немає.
Ніхто не йде, ніхто не хоче. Зараз вообще, мужчини вообще не хочуть, бо зразу.
Може, ми таку бойову жіночку?
Ну, а жіночки поки йдуть.
Так бойових мало вже.
Бойових мало залишилось.
Да. Так що поки, поки.
Они тоже на фронте.
Угу. Зрозуміло, так. Питань немає, я розумію, так? Е, голосуємо. Проект рішення винести на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень.
Бурулько за. Дятел Наталія. Ісаченко Наталія.
За.
Могильний Олександр.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Четверте. Про внесення змін до структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради. Пані Тетяна Ковальчук доповідає. Начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Ага, значить, проектом підготовлено е, на виконання статей двадцять п'ять двадцять дев'ять Закону України про місцеве самоврядування. І проектом пропонується внести зміни до структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області, затвердженої шістдесят шостою сесією міської ради сьомого скликання від восьмого грудня двадцятого року про затвердження структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської ради із змінами, внесеними сесіями, е, сесіями міської ради номер триста вісім, п'ятсот сорок три, тисяча дев'яносто сім, тисяча триста дев'яносто вісім, тисяча чотириста сімдесят три. Про що йде мова? Говорю коротко. Ми з вами на одній з останніх сесій у минулому році е, переводили, е, вводили в відділ освіти посаду кочегара, е, скоротивши одного кочегара у методкабінеті у комунальній установі Центр професійного розвитку, і одного ми там залишили, який там залишився, але взяли його у штат уже відділу освіти. Тепер закінчується опалювальний сезон. Опалювальний сезон. Він і там працював річним кочегаром, але оскільки ми не можемо взяти два річних кочегара відділу освіти, а цю одиницю нам треба зберегти, тому що проблема така сама, як от і говорила Ольга Федорівна, роботи дуже багато, а працювати нікому. Це чоловік, якому п'ятдесят дев'ять років. От він е, військовозобов'язаний, і він, е, ну, і, і він хороший працівник, він хороший працівник. От, тому ми для того, щоб зберегти, там у нас е, будинок перебуває в оренді, і от для того, щоб зберегти обслуговування цього будинку, ми просимо перевести, значить, е, вивести із першого квітня одну ставку штатної одиниці кочегар, машиніст котельні служби господарського забезпечення, і ввести одну ставку штатної одиниці робітник з комплексного обслуговування ремонту будинків служби господарського забезпечення закладів і установ освіти. Тобто як двадцять шість було, так двадцять шість і залишається, от, але е, зберігаємо посаду, людина буде працювати, роботи більше, ніж треба. Савченко Михайло, можливо, ви його знаєте. От, і ми...
А, водій з автобусу, який був? А, ні, то ж Савченко, то інше.
Ні, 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 Савченко, Савченко Міша працював у Ц Р П П. От, і ми зацікавлені, щоб він нікуди не пішов, зберегти його саме у системі освіти.
Угу.
А роботи у нас багато, у нас дуже багато роботи на це літо. І тому він буде зайнятий більш, ніж треба. Ну, і, і це ж залишається метод кабінет на ньому, і по школам вони допомагають.
Питання є? Нема.
Немає.
Виношу проект <clears throat> рішення винести на розгляд сесії пропонує міської ради без змін та доповнень.
Бурико за. <clears throat> Дятел Наталія. За. За. Ісаченко Наталія.
За.
За. Е, Могильний Олександр. За. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо за роботу. Засідання е, комісії оголошую закритим. Дякую.